Найболючіше питання всіх моїх клієнтів – це як схуднути без жорстких обмежень, дієт, виснажливих тренувань, постійних підрахунків калорій і при цьому їсти улюблену їжу. Якщо ти додивишся це відео до кінця, то ти зрозумієш, чому тобі так складно схуднути і які перші кроки на шляху до своєї цілі ти можеш зробити вже прямо зараз. Навіть якщо тобі здається, що ти знаєш про харчування абсолютно все, навіть якщо ти перепробувала купу різноманітних дієт та систем харчування, які так і не привели тебе до результату або давали якісь короткострокові результати, то знай, ти не приречена, ти не безхарактерна і не слабовольна. Просто ти виконувала трохи не ті дії, які б могли привести тебе до довгострокових результатів. І справа тут не в дисципліні, тому що, я думаю, ти вже дуже багато чого зробила і робиш для того, щоб бути в формі. Просто тобі не вистачає певних інструментів, які дійсно допомогли б тобі не тільки схуднути, а й зберегти результат назавжди. В цьому відео я розкажу тобі про три найпопулярніших, але неочевидних міфи, через які тобі ніколи не вдасться схуднути. А в кінці відео дам реальну робочу стратегію схуднення, яка сто відсотків приведе тебе до результатів. Це та стратегія, яку я використовую у роботі зі своїми клієнтами, і єдина стратегія, яка допомогла і мені в свій час не тільки схуднути, а й зберегти стабільну вагу назавжди. Знаєш, я дуже добре розумію це бридке відчуття, яке просто висить над тобою темною хмарою, коли ти постійно намагаєшся почати нове життя з понеділка, стараєшся, тримаєшся, потім зриваєшся і знову відчуваєш себе невдахою. І коли навіть твоя найближча людина вже завчасно дивиться на тебе очима розчарування, коли ти кажеш, що я почну нову дієту з понеділка, тому що <laughs> вже всі знають, що чергова дієта знову закінчиться провалом. До того, як стати нутриціологом та хелс-коучем, я це все пережила на власному досвіді. І єдине, що мені допомогло, це усвідомлення, що всі ці методи, якими я користувалася до цього, просто не працюють. Справа не в мені, а в тому, що я просто роблю не ті дії. Бо якщо ти з року в рік робиш одні й ті самі дії, які не приводять тебе до результату, то, напевно, ти все-таки робиш не ті дії. Я більше п'яти років жила від дієт до зриву, постійно то набираючи, то скидаючи десять кілограм. Я перепробувала просто всі існуючі дієти. Я не знаю, чи є хоча б якась дієта, яку я не перепробувала на власному досвіді. До речі, в той час дуже популярними були пабліки ВКонтакті, типу сорок кілограм, Т А і так далі. Я надихалася цими пабліками, це були такі собі ком'юніті дівчат із порушеною харчовою поведінкою, і я була одна із них. І діло зайшло настільки далеко, що окрім просто якихось дієт та марафонів схуднення, я почала підключати дуже радикальні міри. Це і штучне викликання рвоти після чергових компульсивних переїдань, це і прийом різноманітних препаратів, і сечогінних, і проносних, і навіть якісь антидепресанти я приймала. Тобто це був уже просто жах. Насправді все це свідчить про розлади харчової поведінки, але звісно, що про це я тоді не здогадувалася. Найсумніше в цій історії те, що я накладала дуже багато обмежень на своє життя.
Наприклад, я ненавиділа ходити до ресторанів, чи коли мене запрошували на якийсь день народження чи банкети. Я постійно собі купувала одяг на декілька розмірів менший. До речі, більшість цього одягу я так і ні разу не вдягла. Я відмовлялася від походів у басейн чи на пляж. Я пам'ятаю, як у нас в універі замість звичайної фізкультури були уроки плавання. І це так класно, я обожнюю плавати, але я себе обмежувала і туди не ходила, тому що вважала себе за товстою. Тобто я постійно жила в якихось обмеженнях, які насправді були абсолютно неоправданими. І як зараз я пам'ятаю це жахливе усвідомлення, що невже я все життя буду жити в таких обмеженнях, невже я ніколи не зможу розслабитися і перестати будувати своє життя навколо їжі та теми схуднення, невже я ніколи не зможу не переживати за кожен з'їдений шматок та просто насолоджуватися життям. Напевно, я й досі існувала б в тих муках, якби одного разу не вирішила повністю змінити свій підхід. І ключове в цій стратегії – це зміна фокусу з обмежень до потреб. З обмежень до потреб. Це найголовніше. Це те, що змінило моє життя і зараз змінює життя моїх клієнтів. Ось, наприклад, була в мене така чудова клієнтка Ілона, яка до мене прийшла просто у відчай, тому що вона, як і я, в свій час перепробувала вже купу дієт, марафонів схуднення, програм харчування від відомих блогерів, і вона займалася інтенсивно спортом, але її вага просто стояла як вкопана, вона була незадоволена своїм тілом, боялася їсти, їла там на тисячу триста — тисячу чотириста калорій і просто була у відчаї, тому що вона вже також відчувала, що неможливо себе обмежувати все життя, але не знала, як вийти з цього кола. Причому, чим більш інтенсивними були її тренування та чим більш обмеженим було її харчування, тим меншими були результати. Найбільшою її проблемою було те, що вона боялася їсти. На моєму індивідуальному супроводі вона розібралася нарешті з реальними потребами свого організму, ми налаштували їй харчування згідно цих потреб, і її вага почала рухатися. Зараз вона у чудовій формі та знає, як утримувати цей результат. І найважливішим, як на мене, результатом нашої співпраці було позбавлення її страху перед їжею. Тобто зараз вона може їсти нормальними, адекватними порціями. До речі, їсти вона стала набагато більше, ніж до роботи зі мною, і вага стабілізувалася. Це реальні результати, якими я пишаюся. І я хочу, щоб якомога більше людей нарешті розібралися з потребами свого організму та почали жити своє життя без обмежень. Під цим відео є анкета передзапису на мій індивідуальний супровід. Я беру в роботу лише дві-три людини на місяць, більше я фізично не можу, тому що я максимально включена в кожну людину. Тому запис на мій індивідуальний супровід іде наперед. Ця анкета ні до чого не зобов'язує, але закріплює за вами місце на бонус. А бонус – це мій міні-гайд, який називається «Кухонний менеджер», в якому я розповідаю, як організувати свою кухню та приготування їжі так, щоб це було максимально ефективно, але при цьому займало мінімум вашого часу. Тож просто заповніть, щоб не забути і отримати класний подарунок.
Після перегляду цього відео ви зрозумієте, як схудла я, як я прийшла до харчової свободи та як вам повторити цей шлях. Зараз я вже не боюся ходити в ресторани, мене не охоплює паніка, коли я думаю про те, що у відпустці я знову наберу зайві кілограми, бо я просто вже не рахую калорії і не думаю, як їх потім відпрацьовувати. Я нарешті просто можу насолоджуватися їжею, компанією, атмосферою, тому що мені можна все. Їжа перестала бути центром мого життя та приводом для постійних тривог. Зараз в мене стабільна вага, і я можу її контролювати. Декілька років я шукала цю систему методом знущань над своїм тілом, і в мене не було жодного спеціаліста або людини, яка б мені сказала: "Катю, зупинись, що ти робиш? Ти робиш зовсім не те". Не було жодної людини, яка просто банально мені підказала адекватну інформацію про харчування та те, як їжа впливає на наш організм. І насправді я вважаю, що найкращим рішенням у моєму житті було піти вчитися на нутриціолога та хелс-коуча. Я перевірила всі ці знання на собі, побачила, що вони дійсно працюють, і потім почала працювати з іншими людьми, постійно вдосконалюючи свої навички та методи роботи. Я дуже добре розумію тих дівчат, які приходять до мене з останньою надією на схуднення, тому що я дуже добре знаю, як складно це зробити самостійно. Тож почнемо з трьох найнебезпечніших міфів про схуднення, через які тобі ніколи не вдасться прийти до результату. Міф перший: щоб схуднути, треба просто їсти на пів відра менше. Коли я чую цю фразу, мені просто хочеться кричати. Що означає просто їсти на пів відра менше? Давайте розберемо типову ситуацію на прикладі однієї моєї клієнтки Діани. Коли вона прийшла до мене на супровід, то вона їла досить мало, але при цьому не відчувала адекватного насичення від їжі і боялася почати їсти більше, тому що вона думала, ну якщо я їм мало і при цьому моя вага незадовільна, то що буде, якщо я почну їсти більше? При цьому її харчовий щоденник виглядав так. Як бачите, об'єм їжі зовсім невеликий, але при цьому ця їжа за калорійністю значно перевищувала її денну норму калорій. А тепер показую вам харчовий щоденник Діани після роботи зі мною. За об'ємом їжі стало значно більше, при цьому вона не виключила свої улюблені смаколики, але почала мати гарне насичення, високий рівень енергії і при цьому навіть була в легкому дефіциті. На цьому раціоні під час роботи зі мною їй вдалося схуднути на вісім кілограм. Далі вона вже почала харчуватися самостійно, тому що вже навчилася складати тарілки і моя допомога їй була вже не потрібна. І зараз вона успішно тримає вагу. Зазвичай люди мають помилкове уявлення, що мало їжі дорівнює мало калорій, але це зовсім не так. Іноді навіть буває навпаки, що велика за об'ємом їжі насправді може бути менш калорійна, ніж їжа, яка маленька за об'ємом. Дуже часто під фото їжі, яку я викладаю, я отримую коментарі на кшталт: "Ой, як багато, я там можу з'їсти максимум триста калорій за раз", або якщо я це з'їм, я відразу наберу п'ять кілограм, або я тільки понюхаю їжу і вже пухну, або моє улюблене: так, звісно, легко тримати вагу, коли тобі до тридцяти, Я також була худою, коли мені було двадцять. Але іронія заключається в тому, що якраз коли мені було двадцять, я виглядала набагато гірше, ніж зараз, коли мені майже тридцять. Тому точно можу сказати, що вік тут не відіграє вирішальну роль. Тут просто треба навчитися їсти адекватними, нормальними порціями, які відповідають потребам твого організму, а не як пташечка, і сподіватися, що це допоможе. Треба навчитися годувати свій організм. Але, звісно, спочатку треба зрозуміти, що йому взагалі треба. Якраз цим ми і займаємося з моїми клієнтами на супроводі. Міф номер два. Щоб схуднути, треба не вилазити зі спортзалу. Я теж колись, якщо чесно, так думала, але давайте подивимося на реальну ситуацію. Ну, скільки ми витрачаємо під час якогось такого досить інтенсивного тренування? Десь триста-п'ятсот калорій, це якщо тренування було дійсно інтенсивним. Але насправді існує таке явище, яке називається енергетична компенсація. Що це означає? Це означає, що в день, наприклад, коли в нас було досить інтенсивне фізичне навантаження, ну, наприклад, силове тренування, наш апетит збільшується, тому ми навіть несвідомо можемо в цей день з'їсти трішки більше. Вже відбувається певна компенсація. А також це може проявлятися в тому, що в день, коли ми мали якесь інтенсивне фізичне навантаження, після цього навантаження наша активність різко знижиться, ну, тому що ми втомлені, ми не можемо багато рухатися. І внаслідок цього ми витрачаємо менше енергії на активність поза тренуваннями, ніж в звичайний день, коли, наприклад, тренування не було. Звісно, це не означає, що треба забити на спорт, але не треба всі надії покладати тільки на нього. Тож просто тренуючись і при цьому не враховуючи харчування, можна і не досягти бажаних результатів. Або може скластися інша ситуація. Давайте розглянемо приклад моєї клієнтки Анастасії. До роботи зі мною вона мала інтенсивні щоденні тренування і при цьому харчувалася на дефіцит калорій, але чомусь її вага стояла як вкопана, вона просто не зсувалася з місця. Після того, як ми з нею попрацювали над харчуванням, її тіло просто змінилося до невпізнаваності. Тож, насправді, вісімдесят відсотків схуднення залежить саме від харчування. Ти можеш тренуватися хоч щодня, але якщо при цьому твоє харчування не є адекватним для тебе в даній ситуації, то худнути ти не будеш. Іноді навіть інтенсивні фізичні навантаження без адекватного харчування можуть призвести до досить неприємних наслідків. Це і виснаження, як фізичне, так і емоційне, це і зниження кількості енергії, постійні набряки, хронічна втома, як наслідок зриви, відкати, демотивація та повна зневіра в собі. Міф три. Щоб схуднути, треба мати залізну силу волі. Дуже часто люди в безкінечних спробах схуднути приходять до висновку, що вони просто слабовольні. Але давайте подумаємо, що означає сила волі, коли мова йдеться про схуднення. Зазвичай це те, наскільки довго ти зможеш себе обмежувати, тобто виключати улюблені продукти з раціону. Насправді певний час це може працювати, але справа в тому, що сила волі – це не безкінечний ресурс. Рано чи пізно такі обмеження приведуть тебе до виснаження і в першу чергу емоційного. Різні наукові дослідження доводять, що гнучке харчування пов'язане з меншими переїданнями, з нижчою масою тіла, а також меншим рівнем депресії та тривожності. Тоді як жорстка дієта навпаки. Під гнучким харчуванням мається на увазі ось той ідеальний баланс між їжею для здоров'я, яка приносить нам користь, та їжі для задоволення, яка може бути навіть і не дуже корисною. В моїй практиці було дуже багато дівчат, які на мою фразу «треба перестати себе обмежувати» казали мені: ні, я краще повністю виключу, наприклад, цукор з раціону, тому що якщо я з'їм хоча б одну цукерку, все, в мене зриває дах і я потім не можу зупинитися. Як нутриціолог та хелс-коуч зараз я розумію, що це упередження взялося внаслідок невдалого попереднього досвіду. Ну, як зазвичай це відбувається? Наприклад, ти відмовляєшся від цукру, певний час тримаєшся, тримаєшся, забороняєш собі навіть нюхати шоколадки, але потім в якийсь момент ти не витримуєш цю напругу та зриваєшся. Спочатку з'їдаєш одну цукерку, а потім приходиш до тями, коли вже просто бачиш перед собою купу обгорток з цукерок і вже навіть маєш оце неприємне таке відчуття нудоти від солодкого. І, звісно, ти приходиш до висновку, що у всьому винна та сама перша цукерка. Але насправді тут винен сам факт обмеження, адже коли ми собі щось забороняємо, то ми створюємо той самий заборонений плід. Існує купа досліджень, які доводять, що коли ми собі щось забороняємо, то наше бажання отримати ось оцей об'єкт заборони зростає в рази, тому що мозок відчуває загрозу своїй свободі. Тобто обмеження часто мають зворотній ефект, вони роблять заборонене ще більш привабливим. Але що якщо ми перепишемо цю програму? Що якщо ми спробуємо по-іншому? Шлях, який я тобі пропоную, насправді набагато цікавіший, ніж просто обмежувати себе, але тут треба пірнути в глибину. І це єдиний шлях, який дійсно приведе тебе до харчової свободи. Чому я так багато кажу про харчову свободу у відео про схуднення? Тому що насправді втрата зайвих кілограм – це просто бонус. Поки ти не позбавишся харчової тривоги, ти постійно будеш в кайданах, як той собака, який рано чи пізно зривається з ланцюгів. Тому нагадую, що в описі під відео я залишаю анкету передзапису на мій індивідуальний супровід, яка тебе ні до чого не зобов'язує, але закріплює за тобою місце на бонус і дасть мені краще зрозуміти, чи зможу я тобі допомогти з твоїм запитом, тому що я не беру всіх людей в роботу. Якщо я бачу, що я не зможу допомогти людині, якщо це не в моїй компетенції, то я її відмовляю. Адже я зацікавлена в успіхах моїх клієнтів не менше, ніж вони самі. І зараз нарешті ми переходимо до тієї самої робочої стратегії, яка допоможе тобі зробити ті самі перші кроки до вільного життя без зайвої ваги та обмежень. Перше – це основа основ, це база, це той фундамент, без якого просто немає сенсу рухатися далі. І це розібратися з реальними потребами твого організму. І далі, виходячи з цих реальних потреб, навчитися складати собі збалансовану тарілку так, щоб вона відповідала не тільки вимогам і потребам твого організму, а й також відповідала твоїм смаковим вподобанням. Це дуже важливо, дуже часто люди пропускають цей пункт, і це є дуже великою помилкою, тому що насправді харчування має бути таким, яке б ти змогла підтримувати все своє життя. Тобто досить комфортним та смачним. Друге – це робота зі звичками. Насправді ми не задумуємося, але до дев'яноста відсотків дій протягом дня ми виконуємо на автопілоті, тобто це ті дії, які вже доведені до автоматизму.
Ну, наприклад, коли ми зранку прокидаємося, йдемо чистити зуби, ми ж не думаємо, ой, чистити мені зуби чи не чистити, не змушуємо себе. Це просто звичка, яку ми вже робимо на автоматі, навіть не задумуючись. Насправді це можна зробити з будь-якою звичкою. Так, це не робиться ні за один день, ні за тиждень, ні за двадцять один день, як вам обіцяють типові марафони по звичкам. Але якщо знати, як правильно впроваджувати звички у життя, то це досить реально. Знаючи принципи впровадження звичок, можна крок за кроком дійсно змінити своє життя. Ну і останній пункт, але зовсім не за важливістю, це почати працювати зі своїми емоціями. Якщо чесно, це, напевно, найскладніша, але при цьому і найцікавіша частина роботи. Бо одна із найпоширеніших причин набору ваги – це емоційні переїдання. Це коли ми їмо, не відчуваючи при цьому фізіологічний голод, а тому, що нам сумно або весело, тому що ми злі, тому що ми втомилися або нам нудно. Тобто ми справляємося з якимись своїми емоціями або станами за допомогою їжі. Ти можеш знати абсолютно все про харчування, про принципи побудови здорової тарілки, про принципи впровадження звичок, але дуже часто саме невміння управляти своїми емоціями і є тим самим каменем спотикання, який і не дає тобі дійти до результату. Це така, знаєте, фінальна точка, без якої просто неможливо раз і назавжди отримати харчову свободу та стабільну вагу. Попрацювавши над кожним пунктом цієї стратегії, ти без перебільшень зможеш дійсно змінити своє життя. Так, це не якась чарівна пігулка і це зовсім не про швидкі результати, але це те, без чого неможливо дійсно прийти до сталих результатів. Просто уяви собі, як кайфово жити, не переймаючись за кожен з'їдений шматок їжі, не відмовляючись від походів в ресторани чи посиденьок з друзями, не рахувати, а потім не відпрацьовувати кожну калорію, не худнути щоразу до літа, до Нового року, до дня народження, з понеділка і так далі. Одним словом, не будувати своє життя навколо їжі та теми схуднення. І просто жити у гармонії зі своїм тілом. Можливо, для тебе зараз це все звучить досить складно, але ще раз повторюсь, що це єдиний шлях до харчової свободи. Звісно, я розумію, що розібратися з цим самостійно може бути досить складно, навіть через банальне незнання всіх інструментів, якими може оперувати нутриціолог чи хелс-коуч. Саме за такою стратегією я працюю зі своїми клієнтами на моєму індивідуальному супроводі. Спочатку я дуже глибоко та детально аналізую стиль життя людини, її робочий графік, всі її індивідуальні особливості, починаючи від банальних зросту та ваги, закінчуючи показниками аналізів, харчові уподобання людини і купу інших деталей, які потім допоможуть мені в максимально комфортному темпі та без зайвого тиску впровадити нові зміни та звички в життя людини. Тут немає ніяких шаблонів, тому що кожна людина настільки індивідуальна, що просто неможливо застосувати одні й ті самі правила для всіх. Але такий формат роботи є найбільш результативним, де я просто візьму тебе за ручку і проведу до твого нового життя без обмежень та заборон, слугуючи тобі мотивацією, підтримкою та просто розуміючою людиною, яка може бути тобі опорою в такий досить непростий для тебе період. Як я вже сказала, анкета предзапису на мій супровід знаходиться в посиланні під цим відео, і першим двадцяти людям, які заповнять цю анкету, я даю класний бонус – це міні-гайд «Кухонний менеджмент». Дякую, що подивилися це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що ви взяли з нього щось корисне для себе і вже почнете застосовувати нові знання на практиці. А з вами була я, Катерина, ваш нутриціолог та хелс-коуч. До нових відео!